Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо розпаковувати посилочку. У мене ще посилочки їдуть, ще одну чекаю. Так, чекаю ще одну. Тому розпаковочка ще одна буде. А там далі побачимо, не знаю, чи я вже буду заказувати, чи ні. Поки в нас тепло, то ще заказую. А далі побачимо. Так, тут мої лялечки. Я повитягую, аби потім кидати в коробку. Лялечки. Я заказувала в цій посилочці стрептокарпуси. Деякі хотіла зрізом, але зрізом вже не було. Тому що хотіла зрізом на зиму, якраз я би собі все поукорінювала. І за зиму вони би вже вкорінились і були великими. Ну, але що є, то є, я купила стартерами, тому що жінка вже зрізом не мала. А я хотіла багато. Ну, але що є, то є. Я взяла трішки стартерами, але тепер буду пильнувати, може, а вдруг ти буде іще. Не падай. І будемо берусь до відновлення сортів стрептокарпусів. Так. Але я вам скажу, кому як, мені трошки і ліпше, тому що воно скоріше зацвітуть і це буде, ну, звісно, не то, тому що я люблю вирощувати з череночка, з листочка, але що є, то є. Дивіться, це у нас ДС Мушкетер. Так, ДС. Ось такий стрепс по корінчиках. Корінчики є. Є корінчики. Ідеально. Скоріше зацвітуть, скоріше буде видно сорт, так, скоріше. Ну, воно то швидше, так, але я маю на увазі, що я люблю, я не знаю, я чомусь, я люблю з череночка, з листочка, я не люблю зразу брати діток. І я люблю багато. От я як беру, хто дивиться мене вже давно, так? Я як беру, то я беру зразу багацько. А тут було тільки 16 сортів, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так, стрепс. Ось дивіться, навіть вже з бутончиками. Клас!
Так, це у нас ДС Гавайська вечеринка. Ай, офігеть, клас. Теж корінчики супер. Ну, є приємність, звісно, є приємність і в тому, що береш зрізом листом, тому що ти береш багатько, так? А от черенків я би взяла багато, але в неї вже не було, на жаль. Але тепер буду пильнувати, може, вона казала пізніше, може щось пізніше і буде. І хочу відновити я свою колекцію стрептокарпусів. Так, це у нас є ДС 1290. Теж хочу... Ні, немає. Думала, що теж є квітконоси, але немає. На чому я зупинилася? Ага. Що вони, звичайно, стартери, бо там буде швидше цвітіння, все так, все класно. Я кажу, якби вона мала більше, я б забрала всі. Але я, на жаль, не вспіла. Тому що їх розібрали. Так, ось такий красень. Це у нас є 75-81. Ось такий красунчик. Вушка такі класні, класні. Ай, тільки зараз треба до нього стелаж новий. Що ті стелажі забиті вже фіалками, пісціями, нематантусами. Коротше, примулінами. На стрептокарпуси треба зараз буде другий стелаж робити. Але це теж, я думаю, не проблема. Ват Нюша. Ось така куколка. Я думаю, це не проблема. Головне, би не було блекауту. <laughs> Цього я більше боюсь, ніж чогось інше. Так. А до зими, та я до зими дуже хочу постаратися. Я мала колись поза 1000 сортів Дем Оазіс. Так, Дем Оазіс. Я мала поза 1000 сортів і зараз, ну, хочу відновити їх усіх, тому що стрепси, вони, знаєте, такі неоднозначні рослинки, але вони дуже гарно цвітуть. Вони, ну, ніби і відомі, але половину дехто навіть не знає, як вони ще й називаються, коли от читаю коментарі в Фейсбуці, деякі пишуть, а що це, що це. Ну, досить такі дивні рослинки, тому що вони не схожі ні на що, а свою привабливість получили. І я вам скажу, є за що, там лише квіти які. Так, це у нас є КТ Армані.
Добре, що я почерк розумію, тому що якби не почерк це нормальний, це був капець. Ні, ну, звісно, є такі люди, що пишуть, я сама така можу написати, що сама нічого не зрозумію, але як спішусь. А тут все супер. Так. Ага. Ось такий красень. Це у нас є Харликуй Лас. Лаце, ласе. І ось такі то діла. Будемо відновлювати стрепсиків. Ну, тепер, напевно, скоріше за все, що всі посилки будуть для одних стрептокарпусів. Я їх всіх знімати не буду. Можливо, вже пізніше покажу всі повністю, які вже в мене будуть стрепси. Так, це у нас є Дем морський мір. Та Демченко. Ось такий красень. Я просто показала одну першу посилку, а там вже наступні. Я знімати, напевне, що не буду. Можливо, навіть зараз буде так інколи час від часу відео виходити, поки я не відновлю колекцію. Я дуже хочу, я дуже стараюся, дуже хочу. Опаньки. А тут у нас рослинка з сюрпризом. Я дуже стараюся, дуже хочу відновити до Нового року хоча б половину, тому що я розумію прекрасно, що я це все не відновлю зараз, не відновлю за цей рік. Це точно. Так. ДС Blackberry, дивіться, яка краса. Боже, який колір. Ну, фокусуйся. Офігеть. Я вам таку зараз покажу. Ну, це просто. Ну, я за що й кажу, видите? Ну, воно є в чомусь тому, щоб купляти зразу стартери, тому що можна отримати сюрпризи, і вони вже зразу можуть цвісти. Клас. Дуже-дуже класно. Так, на чому я закінчила? Ну, просто, просто бомба. Хочу відновити. Так, я хоча б стараюся відновити хоча б геснерів. Я не знаю, чи мені це вдасться, я не знаю. Але я надіюся на те, що вдасться. Я буду старатися для того. Тому зараз може бути відео дуже часто не виходити, тому що я кажу, якщо от завтра мені знову приїжджають стрептокарпуси, я не буду знімати одно й те саме, так? А просто показуватиму щось одне з того. Так, це у нас ДС 1907 і теж з квітконосом. Клас. Знаєте, що саме дивно? Я таких, по-моєму, навіть сортів і не мала. Black. Ось цього точно не мала.
Щось трошки пам'ятаю, щось. Ну, в принципі, у мене є по каталозі. Я кажу, якщо я відновлю всю колекцію стрепсів, я тоді просто знімлю одне відео, так, зі своїми фотографіями, вставлю, які в мене були. Ну і там дітки чи як, якось так. Або я знаю, боже, коли вони вже, вони ж. Та, в принципі, побачимо, як тут все буде виглядати. Так, далі. Такий красний, фокусуйся. Дес. Ні, оде город сонця. І тому відео часто може бути і не виходити, тому вибачайте, підписуйтесь, не губіть мене. А там уже, коли я вже відновлю, тому що зараз я не знаю, що я буду показувати. Одно і те саме. Та ну, хочеться вже відновити те, що було, і наздоганяти той час, що я тоді не все знімала, так? Ну, як кажеться, вже показала, вже навчило. Так, Дем галактичний вітер. Ось такий красний. І тоді вже будемо знімати кожного дня, так як колись було. Просто зараз ось це трошки вибило з колії, що не вся колекція. І плюс до того, ну, зараз зимові справи, там закатки всякі, всяке таке, їх треба теж поробити. І не завжди, по суті, часу є. Тому кажу, я буду знімати. Можливо, навіть буду знімати, побачимо. Але виставляти, коли вже по можливості. Так, DS Shake. Виставлятиму, коли по можливості. Можливо, навіть і таке. Тому що знімати можу я і вночі, і вечором. І ось зараз у нас вже 7 година. Ну, не пізно, але знімаю я аж тепер. Ой, тут взагалі класний красунчик. Великий. Я їх зразу буду ставити так, DS 782. Я їх зразу буду ставити на що? На що, на що? На фітіль. Обов'язково зразу на фітіль. У мене в хаті тепло, відповідно, зимою опалюється дровами, відповідно, тепло постійно. Тому я не боюсь ставити їх. Якщо би я не опалювала, так було би прохолодно, то тоді, відповідно, звісно, що мені прийшлося би знімати з фітілька. Але так, то я не буду цього робити. Так, десь 15, 12. Ось така красунька. І що? Я тепер хочу ще більше стрепсиків. І я тепер хочу ще більше стрепсиків. І я їх зразу буду ставити на фітільок.
Ось так. І останній на сьогодні це у нас є Тем чорний лебідь. Ось такий красунчик. Всім вам дякую. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, не вподобайки. Підтримуємо український, просуваємо далі. До нових зустрічей. Я надіюся, до скорого. До скорої зустрічі. Всім па-па!